Засновник цього стилю карате Масутацу Ояма не шкодував себе під час тренувань. Згодом не шкодував биків, котрих вбивав одним ударом під час показових виступів в Америці. У підсумку з цього зародилося таке популярне явище, як кіокушин або кьокусінкай. Ми не будемо сперечатися щодо особливостей японської вимови, а говоритимемо про реальне карате. Стійкість, мужність, незламність – це карате кіокушинкай або просто кіокушин. Стиль, заснований Масутацу Оямою, є одним з найбільш жорстких і складних різновидів карате. Кіокушин від початку протиставляв себе численним стилям так званих безконтактних єдиноборств і став втіленням реального карате. Сьогодні ми поговоримо про один з найбільш популярних стилів карате, про кіокушин, який називають, власне, так і розшифровується ієрогліф кіокушин – шлях абсолютної істини. Чому кіокушин мають обирати люди, які цікавляться карате, які захоплюються бойовими мистецтвами? Розкажіть про переваги цього стилю, про його основні риси.
Ну, я, наверное, скажу так. Это вот, знаете, истинное карате. Здесь нет никаких условностей. Вот если идет поединок, то выигрывает тот, кто сильнее. Действительно сильнее. Здесь именно вот проходят, знаете, среди взрослых нокдаун-турнир. То есть победа или по печени, там, или как, или ногой ударил, там. То есть есть чистая победа. Вот, или вазари, то есть чистейшая. И потом то есть, выходит победитель.
Змагання відбуваються, наскільки я розумію, в повний контакт, дозволені удари руками в корпус, ногами в голову, по ногах і в тулуб, так?
Да. Да, именно так. Вот все, вот только правила. Не исключается, значит, захваты, какие-то толчки, то это чистое карате. Вот именно такому.
В чому перевага кіокушина над іншими стилями карате та й взагалі над багатьма іншими видами єдиноборств, на вашу думку, все-таки як майстра п'ятого дану?
Здесь проявляются именно такие мужские, мужественные, такие стойкие начала. Рассчитывается на полный контакт. Дети, естественно, там шлемы, щитки, там какие-то больше. Но а взрослые это чисто, кроме бандаж паховой раковины, больше ничего нет. Это вот. И вот действительно здесь, наверное, воспитывается, знаете, сила воли, дух. Вот именно что вот не хватает иногда бывает вот в простой жизни нашей. Я, знаете, вот я приведу пример. Вот человек, который занимается уже десятки, ну, десятки лет, там 5-6 лет, вот карате именно вот таким стилем, да, от него идет волна такая энергии, знаете, вот, ну, я хочу сказать, что вот такому человеку, наверное, не пристают, наверное, на улице и, ну, как-то так, и в обыденной жизни.
Тобто кіокушин додає впевненості однозначно і з'являється такий дух переможця. Боєць кіокушин, як на мене, завжди от він за енергетикою він незламний. Його дуже важко от побороти саме от навіть не фізично, а ментально.
Да, именно так.
На змаганнях спортсмени б'ються голіруч, без рукавичок і захисних шоломів.
Дозволені удари руками у тулуб і ногами по всіх рівнях. Бити голими руками в обличчя не можна, аби знизити травматизм. Поруч зі мною Олег Чуприна, чемпіон України з карате кіокушин і учасник чемпіонату Європи. Ти займаєшся вже більше 10 років, так? Наскільки я знаю, ну майже
Если быть точным, 17 лет.
17 років. Що для тебе кіокушин? Я так розумію, що це вже частина життя, але все-таки, маючи досвід в інших єдиноборствах, що скажеш про цей стиль, про цей вид спорту?
Но этот вид спорта дал мне как бы характер, который помог мне установиться в жизни, обзавестись богатырским здоровьем. Ну вообще, это киокушин, это как семья. Столько появилось новых братьев, сестер по киокушину, что в какой город не приедешь, в какую страну не приедешь, везде братья и сестры по киокушину.
Яка філософія в кіокушині для тебе?
Карате киокушинкай – это прежде всего защита. Я выхожу на улицу, и я уверен в том, что я могу защитить себя в первую очередь, а так своих близких, друзей, родных, ну и слабого и неуверенного в себе человека.
Наостанок я вирішив теж поспарингувати з чемпіоном України Олегом Чуприною.
Леді, джентльмени, перед вами самурай. Перемагає той, хто йде до кінця. Все або нічого, хто, якщо не я, перемога там, де тебе поки нема, де сягають за край. Банзай! Перемагає той, хто йде до кінця. Все або нічого, хто, якщо не я, перемога там, де тебе поки нема, де сягають за край. Банзай!
Важковаговик Олег Чуприна протягом бою, як мені здалося, не вмикав своєї максимальної швидкості, вочевидь, з гуманістичних міркувань. Слід зазначити, що поєдинки у цьому стилі карате – це кульмінація тренувального процесу. Саме завдяки цьому кіокушин має прихильників у всьому світі.